Динамо Київ офіційно домовилось по трансферам одразу трьох футболістів. Новий трансфер донецького Шахтаря. Челсі віддасть конкурента Михайла Мудрика в команду іншого гравця збірної України. Новий топ-одноклубник Руслана Малиновського. А також сенсаційне рішення УЄФА стосовно чемпіонату Саудівської Аравії та Ліги Чемпіонів. Та всі нові трансфери літа дві тисячі двадцять третього без зайвої води. УЄФА розглядає варіант допуску арабських команд до турнірів під егідою асоціації, інформує Кальчо Меркадо. Цього літа саудівський ринок вже наповнився зірками світового масштабу і продовжує це робити ледве не кожного дня. А отже, організація змушена зважати на подібні тенденції, щоб зберегти або навіть збільшити фанатську базу по всьому світу. Ну а поки УЄФА офіційно оприлюднила рейтинг найшвидших гравців минулого розіграшу Ліги Чемпіонів. Перше місце з великим відривом у Альфонсо Девіса, друга сходинка за Михайлом Мудриком та Усманом Дембеле, а на третьому місці Рафаель Леао. Взагалі між десятим та другим місцем різниця приблизно ж така ж, як між другим та першим. Там все досить щільно. Наступним новачком П С Ж повинен стати скандальний Хаві Сімонс, який лише рік тому покинув Париж у якості вільного агента. Але феєрична гра за П С В змусила босів французів активувати пункт про повернення за дванадцять мільйонів. Нідерландці вже підтвердили цю інформацію у себе на сайті. За рік у Хаві сорок вісім матчів, двадцять два голи та дванадцять асистів. Також він почав активно награватися в національній збірній. Гравцю двадцять років. Також П С Ж погодив контракт із Душаном Влаховичем. Але оскільки з Ювентусом ще нічого не узгоджено, то говорити про цей трансфер дещо зарано. Натомість, що вже відомо на дев'яносто дев'ять відсотків, то це новий клуб іншого гравця старої сеньори Хуана Куадрадо. Колумбієць приєднається до Інтера. Про це написав Джанлука Ді Марціо і завуальовано підтвердив Інзагі. Правий бек стане альтернативою Дюмфрісу у разі його пошкодження або поганої форми. Центральний захисник Ель Шадай Бічіабу перейшов у Лейпциг, повідомляє офіційний сайт клубу. До цього він виступав за П С Ж. Контракт вісімнадцятирічного гравця розрахований до дві тисячі двадцять восьмого року. Парижани отримують за футболіста п'ятнадцять мільйонів євро плюс п'ять мільйонів у вигляді бонусів. Гравець пряма альтернатива Гвардіолу, котрий як і хорват Шульга з відмінним першим пасом. Тому тепер чекаємо нової бомби від Сіті. П'єр-Емерік Обамеян близький до повернення в чемпіонат Франції. Якщо хтось забув, то там він колись грав за Сент-Етьєн. Цього разу габонець повинен стати одноклубником Руслана Малиновського в Марселі. Форвард вже узгодив деталі особистого контракту. З Челсі проблем бути не повинно, адже вони згодні відпустити габонця і безкоштовно, аби тільки не платити високу заробітну плату. В минулому сезоні у нього три голи в двадцяти одному матчі. Челсі підписав Анджело Габріеля. Сині віддали Сантосу за вісімнадцятирічного таланта п'ятнадцять мільйонів євро. Але як і більшість подібних трансферів, бразилець скоріш за все піде в оренду, а не залишиться в першій команді. Серед претендентів виділяється Страсбург, який змінив власників і тепер буде будувати плідну співпрацю з Челсі. Французи навіть вже почали оформлювати перші гучні власні трансфери, яким за двадцять мільйонів євро став центральний захисник Брюге Абакар Сіла, котрому лише двадцять років, але він вже показує якісну гру і виступає за національну збірну Кот-д'Івуара.
Шахтар близький до трансферу Педріньо Азеведо, повідомляє Глобо. За інформацією джерела, бразилець вже знаходиться у розташуванні гірників в Нідерландах, де команда проводить збори. Попереднім клубом Педріньо був Атлетіко Паранаенсе, який розірвав з ним контракт у травні через підозру в іграх на контору. Пізніше слідство визнало його невинним, але контракт все одно ніхто повторно не підписав. Грає він на позиції лівого захисника, де якраз з'явилося вакантне місце після відходу Богдана Михайличенка. Досить неочікуване рішення ухвалили в Динамо Київ. Так інсайдери повідомляють про чергову нову угоду між білосиніми та Зорею. Цього разу мова йде про Олександра Яцика, Антона Боля та Вікентія Волошина, які вже прибули у розташування нової команди. Раніше була інформація про інтерес до того ж Яцика з боку європейських клубів, але поки його прогрес гальмувався, варіант з Зорею виглядає дійсно цікавим.